А ось і моя кімната. Займу це ліжко. Вітаю. Ну нарешті. Я уже стомився чекати. Агов, ти чого? Що ти робиш? Не второпав, це що за сміття? Фу, це що, їжа? Це мої хот-доги з мого улюбленого кіоску. Дуже смачні. Це огидно. І де моє замовлення? Я не платитиму за цю доставку. Я не доставник. Я твій сусід по кімнаті, Ендрю. Не знав, що жебраків сюди також пускають. Ось, так хоч дивитися на тебе не боляче. Ого, дякую. Вперше бачу стільки грошей у одному місці. О, хочеш чипсів? Пригощайся. Ні, дякую, я таке не їм. Вони ж дешеві. У мене є мій улюблений варіант класу люкс зі смаком чорної ікри. Ось сам заціни. Ой-ой-ой, звідки вітер? Здається, це гвинтокрил, чуєш? Здається, це наш сусід. Та ну, серйозно? Точно сусід. Запитую дозвіл на посадку. Гаразд, знижуюся. Це був гвинтокрил? Ага, на нашому даху. Ну так, мій улюблений транспорт. Отже, каву мені подавати о восьмій і наведи тут лад. Віку, він вирішив, що ти його служник. Ще чогось бажаєте? Так, не забудь круасан. Це такий жарт? Ні, я люблю з шоколадною начинкою. Слухай, хлопче, я тобі не служник. А як на мене дуже схожий. Ось, передай своєму помічнику, нехай віднесе до хімчистки. О, симпатичний костюм. Тільки куди його повісити? Гаразд, віднесу до хімчистки. Тільки ніяк не збагну, чого вони вирішили, що я доставник. Знаєш що? Ти тут не єдиний багатій, так що поводь себе скромніше. Ти багатій! Не сміши мене. І взагалі я з жебраками не спілкуюся. Ось тобі на мою територію вхід заборонено. І мені з цим жити. Це віп-місце для віп-студентів, тобто для мене, зрозуміло. Ти думаєш, ти такий крутий, а от і ні. Стривай, що це він зробив? Поки Вік та Ентоні сперечаються, хто з них крутіший, Ендрю, здається, вирішив питання наявності особистого простору. А це чудова ідея. Мій будиночок буде найкращим.
Угу, угу.
Радий, що ти згоден. Ха, яке мені діло до твого будиночка, якщо у мене будуть віп-хороми. Ми ще подивимося. У тебе немає шансів. Хм, треба мій якось симпатично оформити. Почну зі стін. Шпалери додадуть затишку. І нічого, що вони картонні. Я впевнений, вийде чудово. Головне добре прикріпити їх за допомогою степлера. Мені також потрібні шпалери, однак з чого їх зробити? Точно, гроші. Так, почнемо. Гроші завжди рятують багатія Віка, і, схоже, цього разу вони теж його не підвели. Прекрасно, а тепер кріпимо їх до ліжка. Шпалери з грошей.
Що може бути краще? Я думаю, нічого. Картон, гроші, усе не те. Я знаю, на моїх стінах будуть шпалери зі справжнього золота. Уа! Так, гігазаможний Ентоні налаштований серйозно. Для мене зробити найкращий, найдорожчий будиночок – це справа честі. Мої стіни готові. Краса! Ой, ну золото, то й що? А ось що, мій будиночок буде особливим. Я, я, я навіть зроблю невелику прикрасу для фасаду. Ця табличка підкреслить мій особливий віп-статус, і всі наші гості одразу бачитимуть, хто тут найзаможніший та найкрутіший. Нівроку, так? Дивіться та заздріть. Та чого там заздрити? Гроші краще за золото. У мене і так затишно. Та вашим будиночкам з моїм не зрівнятися. Так, моїм стінам, вочевидь, чогось не вистачає. Вигадав, треба якийсь декор. І я вже знаю, який. Світлини мене коханого чудово впишуться в інтер'єр. Та й чим більше їх буде, тим краще. Це останнє. Готово! Тепер треба додати якогось милого освітлення. О, у мене є гірлянда, буде гарно. Однак вона надто проста, треба додати їй шику. І я знаю, яким чином. Ну ось, гірлянда з банкнот просто ідеально. Я дуже задоволений. Що? Так це ще не все? Справжня картина маслом. Ось що додасть моєму будиночку родзинки. Ох, мистецтво у мене в крові. Ще трохи, як добре, що я обрав пейзаж. Зможу насолоджуватися казковим краєвидом будь-якої миті. Так, я художник від Бога. Гм, цікаво. У мене також є ідея. І їм таке не по кишені. Алло? Ну ось, хто там ще? Алане, я хочу замовити в тебе портрет. Без проблем, пане Майерсе. Буде виконано. Декор для будиночків Віка та Ендрю дуже гарний, а ось Ентоні має якийсь підозрілий вигляд, схоже, він щось задумав. Додамо останніх штрихів. Та й таке, не найблагородніший вчинок. Невже Ентоні думає, що роблячи підлянки всім, він зможе перемогти у цьому раптовому змаганні? Усе, так краще. І так, я нічого не чіпав, і взагалі мене тут не було. Ваш портрет, пане Майерсе. Прекрасно. Шкода, що його не бачить пан Майлз. Я старався. О, мій да Вінчі! Те, що я й хотів. Що? Та вони знущаються з мене! Я просто в шоці. Це приголомшливо. Агов! Хто зіпсував мій пейзаж? Ви автор?
Браво! Яке бачення кольору, які мазки! Слухай, Ендрю, а продай мені свою картину. Заплачу скільки скажеш. Мені не потрібні твої гроші. Справжнє мистецтво безцінне. Гаразд, моя справа запропонувати. Агов, Майерсе, розслабся. Хм, мені теж потрібне світло для будиночка. Придумав. Грошей на якісь лампочки я не маю, але знаю, як зробити так, щоб було не тільки світло, а й тепло. Так, це картонний комин. Такого в сусідів точно не буде. У моєму будиночку має бути унікальне освітлення. Я знаю, воно буде не просто унікальним, воно буде королівським. Готово. Розкішно, еге ж? А я купив дві дизайнерські лампи. Круто, так? Лампи? Лампи точно не завадять. Тільки в мене вони золоті, і не дві, а одразу три. Ось що я називаю справді крутим. Схоже, ці хлопці ніколи не стомляться мірятися своїм багатством. Я перший підключаю. А ось і ні. А ось і так. Прибери свої жебрачі пальці, Віку. Сам прибери. О, ні, фільтр не витримав навантаження. Це ти винен, Майерсе. Ех, мені навіть вас шкода, хлопці. У нього комин. Я перший. Ендрю, продай мені свій комин. Ні, мені продай. Я щедро заплачу. Не слухай його. Даю п'ятдесят. Краще бери моє золото. Ні, даю сто тисяч доларів. Ці злитки коштують у десятки разів дорожче. Продай комин мені. Гаразд, Ентоні вмовив. Непогана угода. Ось, забирай. А він ще й непогано підходить до мого інтер'єру. Ах, щось я втомився. День був дуже напружений, треба поспати. Ах, доброго ранку. Ну що, час починати новий день? А! Що сталося? Біда, мій портрет розплавився. Хе-хе, оце так трагедія. Він же ексклюзивний. Схоже, що Ентоні наздогнала карма. Настав час зайнятися меблюванням будиночка. Так, поїхали. За час створення своєї економічної оселі Ендрю навчився робити з картону усе, що завгодно. Це правда. Дивіться, які симпатичні кімнатні рослини у мене. Так, я купив ще й торшер, однак треба його якось оформити. Я знаю, гроші, гроші. Ує! Я геній. Основний будівельний матеріал Віка – це купюри. Рослини – це, звісно, добре, але одними квіточками в будинку точно не обійтися. Так що Ендрю продовжує завзято майструвати свої картонні меблі, і в нього виходить це чудово.
Мій умивальник готовий. Час лазневих процедур. Перевіримо, як він працює. Ідеально. Так, я майстер на всі руки. А тепер ще й чистий майстер. І це все жалюгідне видовище. Дивіться та вчіться. Алло, починайте. Зараз ви побачите, що означає по-справжньому розкішна оселя. Щось робити своїми руками гігазаможний Ентоні точно не має наміру, тому він замовив для свого будиночка практично весь меблевий магазин. Тут найнеобхідніше, ну принаймні я так думаю. Нарешті остання коробка. Дякую, пане Майлзе, здається, я трохи перестарався. Мене так турбують мої заощадження. Є ідея! Титановий сейф – саме те, що мені потрібно. І ключі, будь ласка. Чудово. Так, Вікі справді залежний від свого багатства. Однак з такою кількістю грошей він міг би обклеїти ними не лише свій секретний будиночок, а й весь гуртожиток. Згоден, але невеликий запас на чорний день не завадить. Зачиняємо. Усе, тепер я можу бути спокійним. Безпека понад усе. <laughs> А ти не підглядай. Ну, ми подивимося, раптом у мене є якась копійчина. Стривайте, щось знайшов. Та й таке, цього не вистачить, щоб купити сейф. Але навіщо купувати? Я же сам можу його зробити, тільки дайте хвилинку. Що ж, мабуть, картон рятує Ендрю у будь-якій ситуації. Є, нічим не гірший за справжній. Тепер його треба десь закріпити. Ось тут підійде. Беремо двосторонню клейку стрічку, клеїмо її на стінки сейфа. І ось вуаля, розкішно. І головне, свою функцію він виконує. Тепер мої копієчки будуть цілими та неушкодженими. Хм, дитячий садок якийсь. Вони ще не бачили мого сейфа, та й навряд чи колись побачать. Перший рівень пройшов. Кодова фраза «Золоті гори». Готово. Моїм сусідам таке й не снилося. Ех, складно, але воно того варте. Система розроблена спеціально для мого скарбу. Секретне сховище у секретному будиночку – це вже абсолютно новий рівень захисту. О, я так сумував! Ось він, мій пан Майлз, найдорожче, що я маю. Він завжди під надійним захистом. Навіть Віку про таку систему безпеки залишається тільки мріяти. Ти вліз на мою територію. Це наклеп! Це ти намагаєшся відібрати мою. Так не годиться, треба щось вигадати. Ти поставив свою огорожу на цілих десять сантиметрів далі від межі. Не кажи нісенітниці, це все моя територія. Зарубай на носі. Атмосфера загострюється. Ендрю доведеться сильно постаратися, щоб помирити цих двох гонорових багатіїв. Це має спрацювати. Відсунь свою огорожу. І не подумаю. Агов, хлопці, гей! Та чого тобі? А? А?
Гаразд, слухаємо. Ось це тобі, а це тобі. І припиніть сваритися. Слухай, Ендрю, а приходь у гості у мій будиночок. Ні, Ендрю, приходь краще до мене. Він піде до мене. Ні, він піде у мій будиночок. Я його перший запросив. А, та заспокойтеся ви вже. Просто ходімо до мене всі. Схоже, Ендрю все-таки вдалося налагодити тут мир та гармонію. Пс, Ентоні, а хто такий пан Майлз? Це секрет. Тільки не виказуйте його. Віку, а ти не знаєш? Гадки не маю. Ну, добре. Друзі, може, ви знаєте, хто такий пан Майлз, га? Напишіть мені у коментарях.